Коротше, я зараз в магазині Lidl і на самокаті приїхав сюди з дому і хочу піти на ту гору. Заїхати на це мій самокат. От, прив'язаний. Все, і зараз 2,5 кілометри. На цю малесеньку горочку вверх. Самокат вже не потягнув. І довелося отак от піднімати його, щоб прив'язати. По дорозі на цю гору купа ресторанчиків. Церквушка якась. Сам стежка на гору йде туди. Дивіться, які кактуси. Ну, ці кактуси десь в 3 рази вищі за мене. Тут я літав на дроні раніше. Ну, такої краси я не бачив. Просто гора. La Finca El Monasterio. Цей монастир датований до 1646 року. Такий монастир. Якісь туристи. Тут такий столик. Сюди можна прийти на пікнік, поїсти, що іспанці, до речі, дуже люблять робити. І тут відкривається дуже гарний вид на місто. І наша хата десь вон там от. От десь тут. Так, тут ще якась стежка є, монастир. Ще один столик. Таке з дерева таке цікаве. Це ти от, то, що у нас в вазонках росте, як вони? Фініки чи як? Бачите, листочки такі.
Так. Так. Ну, рослинність дуже цікава. Ну, прямо це не є ботанічний сад, ну це як в ботанічному саді. Тут практично всі рослини це дикі. От. Це є східна сторона гори. А це Оротава там от. Це Оротава. Місто Оротава. Це долина Оротава, оце все. А це місто Оротава. Так, йдемо далі. Це магістральна дорога, вона веде в Санта-Крус і на захід острова. А це прямо перед нами це місто Пуерто де ла Крус. Колись там був порт. Зараз в океані не видно жодного кораблика. А це вон там місто Ла Оротава. І там ще один холмик такий, бачите. Піднімаюся ще вище. Хочу піднятися на саму гору цього холма. Там якась капличка наверху. І ще раз видно місто Пуерто де ла Крус. Бачите, на океані жодного кораблика не видно. Я за місяць, скільки тут живу, я тільки одного корабля бачу. Одне взагалі судно. Дивіться, які там хвилі великі. Аж звідси видно. Така цікава яма посередині гори. Схожа на кратер. От цікаво, що це таке. Може, дійсно кратер? Може бути, цілком може бути. Кратерів є дуже багато, і маленьких в тому числі. От реально така чаша. Якби так довго йшли дощі, вона би, напевно, наповнилася водою. А витік, напевно, от в ту сторону тільки. Бачите, який тут ґрунт. Дуже пориста земля. Вона, звичайно, би ніколи не наповнилася водою. Вода би просто просочилася через той ґрунт. Він дуже пористий, бачите.
Ну все, я на вершині. Це виявляється капличка. А я з дому дивлюся на цю споруду, думаю, що тут таке. Глянемо, що там всередині. Ну так, звичайна капличка. Тут ще один хрест. Так, добре. Мені цікаво походження цієї гори. Тут явно по камню видно, що це вулканічного походження. Але як вона тут опинилася? І по кольору камня видно, що вона не така давня, як оця гора, як ґрунт оцям. Чи вон там на тому хребті, там де я ходив колись. Я по тому хребті спускався аж туди. От там десь я спустився потім вниз. І отак звідси рівно на північ, якщо подивитися, рівно на північ, там десь наша хата. Я знайшов нашу хату. От вона там прямо по центру. З таким червоним дашком. Так, тепер мені туди підніматися вгору на самокаті, який не тягне добре. Так що це буде ще одна пригода ціла. Ось він, кратер вулкану. Північна сторона чорна. І місто на північній стороні досить низько. Вибачаюся, це не північна, це південна сторона гори. Південна сторона гори. Один камінь фактично. Я кілька днів назад з даху будинку запускав дрона і летів прямо сюди над тою горою. До речі, цей трейл, ця стежка, та якби офіційна, це найближча стежка, ну, маршрут, найближчий маршрут від нашого будинку.
Тому я давно хотів сюди потрапити. Це десь 500, може трохи більше. Ні, не 500 метрів, це десь. Ага, це кілометр 500. Кілометр 500 метрів. Ой, як близько підійшов я до ящерки. Ці камінці, вони такі пористі і дуже-дуже легкі. Мені нагадує, як колись в Україні, я пам'ятаю, з таких камінців підлогу робили, перекриття на стелю. Він дуже легенький. Дивіться, от таку каменюку я одною рукою піднімаю без проблем. Так. Так виглядає південна сторона гори. Це так якби Тенеріфе в мініатюрі. Хоча гора знаходиться на півночі, але південний схил її дуже подібний на південні схили острова Тенерифе. Якийсь ресторанчик чи що, зараз попробую зайти сюди. Якісь гуси плавають.
Жаби загорять.
Der Pfau macht gerade sein Rad. Wo bist du denn nun? Hier musst du filmen.
Ух ти, який фазан.
Er baggert die Weiber an. Das sind die.
Ich hab's gefunden.
Дві самочки і самець.
Das mit dem
Hast du gesehen? Er macht auch hier das Kreuz. Hier, hast du ihn gesehen? Da, den.
Самочки також гарні.
Ach, das war auch. Du Ente oder Gans? Was bist du?
Намагається очарувати самочку. І там голуби.
Ну що, в дорогу. Що ще такий ресторанчик. Дивіться, які багети величезні.
Hola.
Hola. Це станок для видушення оливкової олії. Так, ну що, все, в дорогу. Трошки протягнув і все. І став, далі не може тягнути. Тільки одна поділка батарейки використана. От. Тобто батарея заряджена, але просто потужності не вистачає. Оце вже біля дому я. І він навіть на таку горку маленьку він не тягне. От я звідти їхав. Це так якби не, ну, дорога паралельно горі йде. І невеличкий такий підйом, воно вже не тягне.